Йоу, народ, всім привіт! З вами я tyyfkiss, всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде незвичайне відео, тому що ми поговоримо про Forza Horizon 6. Ну, це логічно, це класно, це охуєнно. От, це в нас буде дискусія, розмови, предположення і, як думаю я, факти. Ну, ось, ну, почнемо з того, що Японія — це клас. Ось, але, ну, це, по-перше, логічний шаг, того що Японію гравці Forza ждали дуже давно. Тобто це така країна, яка 100% принесе удачу, тому що її давно ждуть, її давно хочуть. Вот. І тут, наконец-то, Японія. Типа, ебать, дождались. Вот. Плюс це столиця дріфта. Я думаю, нас буде ждать багато дріфта, і думаю, так само нас буде дуже ожидать багато різних прикольних історій, даже які є в п'ятій часті, вони інтересні, класні, як і в четвертій вони були охеренні, інтересні і класні. Воно буде зав'язано на японських якихось тематиках, нас по-любому будуть ждати якась, по-любому буде гора, ми це знаємо із, ну, у нас є одна фотка, да, по Forza Horizon 6. Там намальована гора, вона буде 100%. Вот, так само, я думаю, буде так само буде з гори якось, наприклад, іти серпантин для дріфта, як це було в четвертій часті, як це зараз є в п'ятій часті. Воно нікуди не дінеться, я думаю, воно 100% буде. Насчет місцевості, я не знаю, хтось боїться, що типу Forza Horizon 6, там важко буде грати в вишибалу, возможно, чи ще що-то. Але даже от, ну, по логіки взяти між четвертою і п'ятою частю розбіжності по карті, ну, їх нема, по суті. Вот, так само, ну, я як говорю, як ньюфаг Forza, потому що я застав тільки четверку, п'ятерку. Вот. Я думаю, так само нас буде ждать длинна траса, так само нас буде ждать гора, так само нас буде ждать озеро. Я думаю, озеро буде побільше, його видно на скріншотах, воно там доволі велике. Вот. Поля нікуди не дінуться, це по-любому будуть так само якісь поля, возможно, рисові поля. Ліс так само нікуди не дінеться, це буде, скоріш за все, ліс із сакури якоїсь, буде якийсь крупний город, і так само якісь будуть домики, маленькі городки невеликі. Вот. Думаю, по-любому завезуть якихось прикольних японських машин. Це, типа, як логічно. Вот. Але в то же время мексиканських машин толком нам не завезли в п'ятерку, хоча ігра відбувається в Мексиці, але хоча б сюжет, типа, про Мексику тут розказує непогано. Тобто тут День мертвих, блядь, всяка ця хуйня, блядь, всякі ці приколи, нахуй, мучачо учачао, блядь, оці, сука, маски хуяски. Ну, воно розказує, я думаю, в шостій часті, то, що це буде в Японії, воно буде набагато ярче і прикольніше все виглядить. Вот. Точно не стоїть боятися за карту, точно, думаю, все буде класно, мені кажеться. Вот. Що ще хотілося б обсудити?
Зміни на самом деле в п'ятерки і в четверки невеликі, але от країна в п'ятерки, ну вона якась вообще п'ятерка получилась просто не сама лучша за отзывами. То есть, ну, развитие в плані з четвертої части небагато. І мені самому лично в четверту часть якось гралось більш інтересно. Лучше якось. А п'ятерка, вона якась уже, ну, блін, ну не знаю. Тут есть вопросы. Да, понятно, по графике, по механиках, например, игры, блядь, вона стала лучше. Але якщо брати так, то якась карта пуста, якась вона однообразна доволі, і доволі скучна на самом деле. Вот, і я думаю, в шостой части це должны якось, ну, подтянуть, потому що, ёпта, блядь, Японія. Вот. Так само, я думаю, нас жде багато кейкарів. Я думаю, кейкари будуть. Вообще, на самом деле, про те, що ігра буде в Японії, були сливи якісь ще давним-давно, давно, давно були ще такі предположення. І от це підтвердилось, да, вона буде в Японії. Я думаю, нас ждуть кейкари, японські машини, японські історії, по-любому буде багато дріфта, якісь інтересні історії, що-то таке. Думаю, игра получится класна, если честно, потому що, ну, взять те, що в нас є, те, про що ми думаємо, і те, що, скоріш за все, так і буде, то, ну, получається прекчик. Вот. Але я не знаю, ну, типа, от лично для мене четверта часть, вона була прям пиздец охуєнна. Вот, а п'ята часть, ну, вона якась вийшла трошки нудненька, що ли. Вот, але, ну, не знаю. Не думаю, що нас ждуть якісь нові прям круті машини, прям їх буде що багато. Надіюсь на тюнінг, потому що в четвертій части даже з п'ятеркою є прогрес. В п'ятерці все-таки тюнінг, він його стало більше, він став прикольніший. Вот. І я думаю, в шостій часті так само нас жде те, що буде більше тюнінга, особливо у нас тут в п'ятій часті особо багато тюнінга на якісь японські тачки. Вот. А в шостій часті, я думаю, нас жде багато всього, може якась даже тюнінг босудзоку, блядь, или якісь такі японські стилі. Не знаю. Але, ну, буде кльово. По-любому будуть так само якісь неонові ці города, може якийсь, типу, оцей буде главний город, я думаю, от він такий самий приблизно буде, думаю, трошки буде більший. Вот, буде тут якийсь неон, ночі буде гарно, блядь. Бо взять даже в последнее время ось ігри фестиваля в карти тут є, вони, получается. Вот. Тут дуже часто добавляють ці, сука, неонові карти, щось похоже на Японію, якісь там траси, хуяси, що-то таке японське. В принципі, я думаю, що то таке нас і жде. Возможно, буде в нас тут така, їбать, якась траса, яка буде йти над городом для скорості. Хер його знає, це все тільки предположення, роздуми, дискусії. Вот. Також буде інтересно почитати вашу думку, що ви думаєте, наприклад. Тут п'ятерка, ой, шоста часть буде в Японії, чого нам ждать, чого нам не ждать. Вот. Хочеться чогось нового, тому що на самом деле В четвертій часті DLC були прикольні. Хоча і в п'ятій не сказати, що вони погані, то есть тут є раллі, типа прям тупо считай, що нова механіка, вони зробили класно, їй мало хто пользується, конечно, але ну зробили, да, прикольно, що там в этом є. Hot Wheels, ну, мені не зашло, но я думаю, це на любителя, той, хто кому нравится Hot Wheels. Тем более Hot Wheels, кстати, если я не ошибаюсь, було вже в якоїсь часті DLC. От не пам'ятаю тільки в якої, чи в третій, чи в другій. Але воно начебто було вже. Вот, що нас ждать в шостой части, не знаю. Надеюсь, вони з кимось прикольним заколабляться, що-то прикольне сделають, і буде класно. Вообще, як я лично играю, я типа всегда прохожу обычні гонки, всі прохожу там радари, історії всі прохожу і колекціоную машини. Вот, поэтому я надеюсь все-таки в першу очередь на історії, що будуть прикольні історії, класні машини, класний тюнінг, гарна картинка. Вот. Я все-таки не фанат там якогось вишибали, ще чогось, але ще так само хотілося б, може, якийсь новий режим побачити. Вишибала прикольний режим, він інтересний. Добавився він в четвертій часті, по-моєму. Вот. А от прятки, які добавили в п'ятій часті, ну, воно, якщо чесно, ну, таке собі, як по-моєму. На пару раз играть, да, класно, інтересно, але довго ти в нього не пограєш, бо воно дуже однообразне все. І не прям так аж круто. Надіюсь, в шостой часті добавлять теж якийсь, може, новий режим. Щось інтересне буде, щось прикольне. Вот. Ну так от. <laughs> Не знаю. У мене надежда на шосту часть великі, але не знаю, тому що, ну, в моїй зараз душе четверта часть — це перша часть, в яку я і грав, і вона мене прям захватила. Я пам'ятаю, як я там на якихось, блядь, мерседесах, оці, типу, як в Audi є Alltrack, по-моєму, воно так називається. Типу, ці пластмасові накладки, це на якомусь такому мерседесі, ти там їбашиш, сука, по тим горам, блядь, сюжети з тими міні-куперами. Ну, воно було прикольно, воно так запомнилось, воно було так вау. Реально круто. Надіюсь, що в шостой часті теж таке буде. Вот. Даже не знаю, що ще обсудити, якщо чесно, вже ідеї трошки підходять до конца, може, я зараз ще щось вспомню, но, в принципі, в п'яту часть так само добавили різних приколів, але все-таки надежды. Надежды є на шосту часть, що воно буде все класно. Вот предлагаю, кстати, вот в мене тут відкрили, це вже не по теме відео, я понимаю. Ну, у мене є вілспіни, ми можемо їх подкрутити. Почему бы и не, вдруг что-то випаде прикольне. Плюс порассуждать. У мене в п'ятой части вообще і в четвертой части у мене всі машини почти що є. Там оце, типа, ті, які, получается, за іспитання, да, там якихось в мене нема, там з якимось я не получив, бо я в ці ігри з старта не грав. Вот, але, надіюсь, в шосту часть в мене получится поиграть со старту. Надіюсь, вона не буде стоїть якихось космосних безумних денег, блядь, і все буде класно. Вот. Що ще хотів сказати? Ого, ебать, я поплив вообще, да?
Да. Ну, надеемся на лучшее, в принципі. Я даже не знаю, що тут ще сказати. Хочеться, щоб не обосрались. В першу очередь, хочеться, щоб було інтересно, класно. Я думаю, мене в коментарях люди підтримують якісь. Согласяться, напишуть своє мнение якесь. Ну, хотіли, бо як мінімум було б дуже цікаво почитати ваші думки насчет от шостої Форзи. Но Японія просто це така штука, яку довго дуже хотіли, за якої всі прям от їбать, Японія це клас. І, ну, не знаю, блядь. Таке чувство, що вони просто хотіли в'їбать що-то таке, що 100% зайде людям, щоб 100%, типа, їбать, в них все було добре. З Мексикою тут вони рискнули. Ну, в принципі, блядь, я не знаю. Мені кажеться, любу часть Форзи, типа, ну, схавають, це буде без проблем, це буде все одно класна ігра, де б вона не була, що б там вони не зробили, її спортить важко вже, реально. Тому що ігра, ну, просто, блядь, божественна. Также, мені кажеться, ось вже 26-й год, і вже давно нічого не чутно від Need for Speed. Може б якийсь вийшов новий Need for Speed, теж, що було б неплохо. Хотілося б щось і одних побачити, але не знаю, якщо чесно. Мені кажеться, ну, Need for Speed особливо буде важко вже що-то зробити після Unbound, хітов, блядь, і отих всіх своїх Need for Speed, но все одно я надіюсь на лучше. Це як, блядь, для мене це ігра детства, я все одно од неї буду ждать, її буду ждать і ожидать всього самого найкращого. Вот. Ну, в принципі, я даже не знаю, що ще сказати. Отаке у нас получилось відео, друзяки. Оцінюйте його лайком, підпискою на канал, якщо вам воно сподобалось. Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати вашу думку на рахунок цього. Можливо, якісь ваші припущення, ідеї, можливо, я щось не сказав, щось забув. Це все може бути. Я який текст не готовлю, я все говорю по факту. Ось, тому, ну, чекаю на ваші коментарі, надіюсь, вони будуть, надіюсь, щось напишете. І, в принципі, на цьому все. З вами був я, tyyfkiss. Дякую всім за перегляд, дякую всім, що послухали мене. Бажаю всім гарного дня, вечора, времени суток. Всім всього найкращого. Пока-пока.